Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Керченський міст, побудований Росією після окупації українського Криму, має вразливості, бо занадто довгий. Про це сказав інтерв'ю проєкту «Радіо Свобода. Новини Приазов'я» керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Зруйнувати будь-який міст – це і складно, і не дуже складно. Тобто сама операція дуже складна в плануванні. Керченський міст добре охороняється, але, як і всі стратегічні об'єкти такого плану, досить вразливий. Він довгий, знищення будь-якого прольоту на певний час зупинить рух, а прольотів багато. Не обов'язково знищувати арку мосту, там, де відбувається судноплавство. Крім того, на це впливає і погода. Наразі штормова погода не дає закінчити ремонт мосту. Нещодавня хвиля та низька температура розкришили ще одну бетонну опору, а також добили залізничні рейки. Мосту знову потрібен ремонт. За даними ЗМІ, росіяни запросили навіть китайських інженерів, аби провести повну діагностику. Ну що ж, погода за Україну, міст рано чи пізно рухне сам. Очільник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов в інтерв'ю заявив, що в Україні є всі шанси повернути Крим до кінця цього року. Це дуже твереза концепція, якщо дивитися на проблематику півострова виключно крізь військову призму. А саме звільнення окупованого Криму через ведення бойових дій нашими силами та засобами. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт Петро Черник. Насправді ж сьогодні пробити лінію двадцять четвертого лютого на Донеччині є неймовірно важчим завданням, аніж деокупація півострова. Так, на Донбасі побудована потужна лінія оборони ворога. Все забетоновано, стоять танки та артилерія. За словами Черника, знищити її можливо хіба важкими бетонобійними бомбами, як от джі бі ю п'ятдесят сім, яка важить понад дванадцять тонн. Це дійсно дуже серйозна проблема, а з Кримом цілком інша філософія, зазначив військовий експерт. Черник окреслив можливий сценарій, за допомогою якого наші захисники могли б звільнити півострів. Так, спочатку з допомогою далекобійних ракет ем джі ем сто сорок ей ті ей сі ем сі необхідно повністю знешкодити Кримський міст. А тоді має долучитися ескадрилья винищувачів еф шістнадцять, двадцять чотири літаки, що озброєні ракетами класу повітря-повітря ем сто двадцять ем РАМ із дальністю враження до ста вісімдесяти кілометрів. Винищувачі мають перервати усю логістику ворога. Відтак загарбники не зможуть транспортувати сили та засоби до Криму такими літаками, як Іл сімдесят шість. Як би дивно це не звучало, у воєнній компоненті це легше, аніж штурмувати Донбас, підсумував військовий експерт. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!